Всім привіт. Зігнав лодарів, тільки що удочку взяв, ось вихідний день. Вихідний день, думаю, трошки треба використати. Треба зробити фокусировочку. Обов'язково зараз прийде хижак, обов'язково. Обов'язково зараз прийде хижак. Хочу засняти. Кого забере. Єсть. Хочу засняти, кого ж забере. Ну, це нижня стайка, вона зараз сяде. А там верхня вон. Починають задиратися. Вітер сьогодні східний. Вітер сьогодні східний. Вітер сьогодні східний. Трошки навіть е, північно-східний. Вночі продавали мороз, але було десь біля нуля, морозу не було. <clears throat> Оце ті, що залишилося із будки, ну там старички. Там залишилися старички. Ні, не тільки старички, певно. Є лодарі, а є такі, що ще не перелинявші. Так, щоб вже летіти, так би мовити. До... Там майже всі такі, що отут сидять, що не прилинявші, але є лодарі, але є такі, що так. Зараз ті сядуть ось, я так думаю. А ті, що відривалися, приймуть вогонь на себе. А ті, що відривалися, приймуть вогонь на себе. Прилетить, прилетить зараз паршивець, вон там. Деякі вже гарно так задерлися. Деякі гарно задерлися.
Чекаємо. Розвитку подій чекаємо. Поки там не відкриваю на горі. До речі, цей теж міг би полетіти. Ось кремачка сидить молоденька. Вона просто вже, я її посадив уже, відсадив від гону, так би мовити, відсторонив. То вона трошки і розслабилася. А так вона теж була б вгорі. Чи їх зігнай зараз оцих. Так. Що там робиться у нас? Так, ну що, одне й те саме, да? Одне й те саме. Одне й те саме. Так, давайте виключусь, щоб багато вас часу не забирати. Щось появиться таке неординарне. А взагалі в нас неординарне це коли нема ніяких таких екстремальних польотів. У нас вже осінні зимові польоти, то в нас завжди щось відбувається. Бачите, о, чого б йому не піднятися? Зараз треба зігнати якось. Треба і зігнати. Так. Ну, давайте зроблю паузу. Давайте зроблю паузу. Скільки штук не знаю, а й не важно. Та я ніколи так. Їх так, коли велика стая знімається, мені вже тут і не цікаво, скільки там їх штук. О, деякі задерлися. От мені ті цікаві, воно. Воно. Оті мені цікаві. Бачите? Вже деякі задерлись непогано. Так. Деякі задерлись непогано. Ось білий починає літати, але я не знаю, чи зупинити його, то заховати його на племінний. Бо такий голубок класний. Голубок це класний. Не класний, тому що там красивий, а класний, тому що він дуже льотний. Це летючий голубок дуже. Це отой, пам'ятаєте, що в Долинці сім часов літав. Відлітав, оце він. Оце саме перший білий порябик. Оце він. Оце він. Сідає, да? Хай сідає, хай сідає. Так добре, нехай. Виключу камеру до якихось подій. Так, все. Все, поки пауза. Пауза. Так, відкрию я там на горі. <laughs> Деякі, деякі підхватилися. Вискочили, підхватилися.
Деякі підхватилися. Знаєте, буде дивно, я вам скажу, якщо це буде дивно, якщо це вони зараз це відлітають і не пролетить нічого. Це буде дивно. Буде дивно. Це так, кажу і боюся, я вам скажу. Так, не боюсь на всі триста шістдесят. Ну, бачите, ось цей голубок два на три. Це ж він тільки що підскочив. Жалко, якщо він зараз такий слабачок-слабачок подереться, то ще його задме. Не хотілося б, чесно скажу. Хай би потихеньку він би був би так, літав над димарем. Не хотілося б такий голубок. Я його знаю, він по дитинстві був хороший літунчик, але зараз він ще слабачок, він не в формі. А де він, де він, де він, де він? Його зараз, йому зараз пропасти, то це запросто. А воно він, ось він. Ось він. У нього нема зараз сили ще, він ще не, ще не готовий. Так. Так, ну що, поки тихо. Поки тихо, мирно все. Поки тихо, мирно все. Ну, якщо не вихватить, якщо не вихватить з цієї стаї голуба, то я думаю, що ми сильно не обідніємо. Да, ці теж задираються, да? Так. Так. Так, добре. Так, які зміни? Появилися, ось, дивіться. Ай-яй-яй. Зараз покажу. По-моєму, канюки появилися. Появились канюки. Ось один, там три. Ось другий. І там десь третій. І третій. О, чотири вже бачу. П'ять бачу. Йоки, красота яка, ага. Ось бачите, один, два. Так швидко вам і не покажу. Ось три.
Один, два, три, чотири, п'ять. Бачу канюків. А голубки оці подерлися вище, ті, що були нижче. Ось. А ті ще, звісно, зрозуміло, що ще вище задерлися. Тихо, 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 тихо. А ті ще вище задерлися. Отака картинка, коротше. Все, все змішалося. Ну, ну канюки так, ви знаєте, вони не особливо відійшли вже канючки. Вони так трошки транзитом пройшли. Канюки транзитом пройшли і пішли собі. О, молодці. Правильно зробили. А голуби оті підскочили, бо трошки канючки вони злякалися, оці, що були внизу. А ті так більш-менш залишилися на тій висоті. А може піднялися. Ну, поки нормально все. Поки все нормально. Значить, вже, вже стайка опускається. Але там залишилися штук сім. Да? Да. три, три, один. Сімівка залишилася. А ті трошки припускаються. Ті, що нижчі були, вже попадали. Поки все нормально. Поки все нормально. Я маю на увазі без, без нападу. Нормально, це означає без нападу всі живі, здорові. Це означає нормально. Он трохи їх підлякує. А що таке полетіло? А, он, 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 бачите. Трошки підлякують, їх канюки проходять. Мабуть, мігрують, бо морози йдуть. А так, нічого я більше не бачу, крім канюків. Все нормально. Все нормально. Вітерець сьогодні такий східний. Непоганий вітерець. Ось, ось. О, оце польот. Я люблю який польот, щоб... Я не люблю велику стаю, чесно скажу вам. Люблю, щоб так, польоти були високі. Через те полюбляю тих, які задираються високо. А ті, що ще не задираються високо, <laughs> ну що ж, буде в них таке. Трошки пізніше буде в них таке.
Так. На жаль, треба від'їжджати. Зараз буду заводити машину. Я думаю, що ні, не встигнуть вони сісти. Так, добре. Немає часу, чесно кажучи, треба готувати машину. Побачу зараз, якщо ще щось захвачу, при мені що щось буде, то я покажу, а якщо ні, то вже приїду. Все. Можливо, всі і сядуть. Можливо, всі і сядуть, не знаю. А та сім'ївка, ви знаєте, там. Та сім'ївочка там. А от оце льотчики. А це польот. Ну, а це так, демонстрація поки. Це поки не польот, вони ще не показують польоту ці голуби. До речі, ось кримачок одна з боку, це ж льотчик. Це ж льотчик сьогоднішніх днів, ось він, бачите? Він і пішов вгору. Там політав, політав десь, ну біля годинки десь вони політали. І прилетів. А там його. О, то там вісім, а не сім, йолки-палки. А десь я не побачив був одного. Ні, ні, стоп, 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 це не ти. Ого. Три, шість, там вісім от де. О, ну, ну, все. А, там вісім. А чи я одного ніколи не бачив? Може, десь в стороні стояв. Ось чотири. Ось три. Там ще, ще десь є. Там ще десь є. Раз, два, три, чотири. Ще, ще раз дивлюся. Ох і високо. Йо-майо. Хмара забрала. Йолки-палки. Чекайте, чекайте. По-моєму, хмара їх забрала. Да.
Ігор, то виводь нову машину.
Чого?
Діти вже виходять, виводь нову машину, тепліша. Давай, передягайся, діти вже виходять.
Ай-яй-яй, все. Їду. Так, їду, в мене вже, бачите, все. Нема голубів вгорі. Хмара забрала. Ні, не покрилися. Просто вони були не на такій висоті, щоб покритися, так би мовити. Хмара знайшла. Все. Ну що, я поїхав. Приїду. Приїду і потім вже буду щось знати, може. Так, все. Виключаю камеру, треба бігти, чорт побери.